Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, по благословенню митрополита Агафангела, Соборна площа, місто Одеса, сьогодні зустрічає велику кількість дітей для того, щоб зробити їм свято. Вони закінчили школу, добре навчалися, трудилися, весь час війна, до нас летять шахеди, ракети, всі від цього дуже сильно заморилися. І хотілося б для дітей і сімей зробити свято. І сьогодні по благословенню владики, Одеська єпархія, священники, прихожани, волонтери приготували благодійну ярмарку, приготували квести, приготували анімацію. І саме головне, приготували таку чарівну сцену, на якій будуть виступати наші діти. 118 дітей, 35 колективів. І завершувати наш буде концерт одеська група молодих юнаків з трубами, з барабанами, з вокалом. Такі дійсно бувають лише, напевно, один раз, мабуть, два рази в рік. Закінчення школи і початок літа. Від Пасхи до Святої Трійці. Сьогодні такий фестиваль дитячий.
Наша громада, наш прихід також приймає участь, і ми з радістю долучаємося до всіх тих, хто сьогодні робить добро, хто старається творити достойну місію. І дай Бог, щоб наша допомога була також в радість діточкам нашим, які постраждали, які потребують допомоги. Всім бажаємо якомога скорішого миру, перемоги і благополуччя в нашій славній Україні.
Сьогодні в рамках дитячого свята, яке організувала Одеська єпархія з благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела, проходять безліч різних заходів. Вони лише починають свою роботу. Ми бачимо різні майстер-класи, де діти малюють, ліплять. І ми бачимо дуже багато дітей, які сьогодні прийшли сюди для того, щоб порадіти. В організації цього заходу бере участь дуже багато храмів Одеської єпархії. Всі якось потрудилися, хтось організував колективи із дітей, які будуть співати, хтось пригощає різними смаколиками, хтось організував майстер-класи. Всі храми сьогодні задіяні.
Сьогодні ми вітаємо усіх наших дітей з закінченням їх навчального року. Бажаємо їм гарного, плідного літа, де вони відпочинуть і з новими силами пройдуть повний навчальний рік.
Сьогодні ми приймаємо участь в такому чудовому святі, свято для діток. Сьогодні Одеська єпархія організувала, тому ми залюбки прийняли участь. Маємо нагоду представити сьогодні майстер-клас з флористики. Ми підготували багато квітів для того, щоб всі дітки могли зробити свої букетики до свята, яке наближається, свято Трійці. І вже з готовими букетиками піти на освячення в храм. Сьогодні дуже багато цікавого для дітей. Окрім флористики, ще дуже багато інших майстер-класів, і кераміка, і плетіння, і макраме, і розпис, і дуже-дуже-дуже багато всього. Тому ми бажаємо нашим діткам тільки всього самого найкращого, мирного неба, здоров'я, радості, щастя в дрібницях. Нехай діти по закінченню цього навчального року класно відпочинуть і будуть повні емоцій після такого свята.
Вітаю всіх! Сьогодні ми приїхали від нашого храма князя Володимира і Людмили княгині Чешської, щоб прийняти участь у цьому заході для жителів міста Одеси, для наших дітей, для нашого покоління. Хочемо зробити таку справу добру разом до перемоги.
Дуже раді, що сьогодні біля нашого собору Спаса Преображенського, духовного серця нашого міста, проходить велике свято для наших дітей, в якому бере участь всі храми нашого міста. І тут є унікальна можливість сьогодні спробувати себе у ролі дзвонаря. Кожен може попробувати подзвонити в дзвони. Ми дуже раді і дякуємо Одеській єпархії за це свято, яке вона організувала.
Дуже вдало придумано, дуже гарно, дуже змістовно все. Діткам якраз зараз в наш час дуже важко знайти якісь заходи, щоб з ними провести гарно час. І я дуже вдячна всім тим, хто це організував, зробив.
Я вважаю, що це дуже класна ініціатива, що Одеська єпархія влаштовує такі свята для дітей, влаштовує взагалі для гостей міста, тому що я якраз таки гість міста. В такий важкий час, на жаль, ну, не завжди виходить організовувати такі свята, але сьогодні дуже гарний сонячний день, слава Богу, без тривог. Тому зібралось дуже багато людей, всі щасливі, особливо діти. Тому велика вдячність Одеській єпархії за таке свято.
Дякуємо за все. Це був дійсно приємний час. Ми провели приємний час і я вам бажаю, щоб наступного року було ще більше дітей.
Нам дуже сподобалось це свято, і в цей тяжкий час, коли йде війна, Одеська єпархія змогла організувати таке дуже-дуже гарне свято. Діти всі радіють.
Велике вам дякую за таке велике свято.
По благословенню митрополита Агафангела сьогодні прийшло дуже гарне дійство, фестиваль музики, пісні, дитяче свято. Не було ні одної повітряної тривоги, була благодійна ярмарка. Дуже багато солодкої вати, різних солодощів, смаколиків, які приготували настоятелі для благодійної ярмарки. Був прекрасний дитячий табір по майстер-класу. Отець Михайло з своїми парафіянами організував. Звичайно, були сотні дітей, 118 конкурсантів, 35 номерів. Ми дякуємо Богові за те, що він з нами. Ми дякуємо нашому владикі Агафангелу, який завжди молиться, благословляє всі наші справи. І, як ви бачите, все добре проходить з гарною погодою під мирним небом. Всій команді Добро об'єднує Одеської єпархії, священникам оргкомітету низький уклін за працю, за труд, за те, що змогли знайти фінанси, кошти і час для того, щоб організувати свято для дітей. Діти, здоров'я вам і гарного літа! Бережи Господь!